Всім привіт! З вами знову Грандік, і сьогодні у нас на огляді, я сподіваюся, також крутий повтор. Скинув я нам його Сашка. Це дуже потужний гравець з W C C Community. На жаль, грає він під іншим ніком. Попросив не розкривати, так сказати. Грає він за Туреччину. В команді в нього Наполеон чи Гаполеон, <laughs> як дивлячись, як хто читає. І в нього Угорщина. Тобто дві досить потужні нації. Туреччина напроти Туреччини, а саме під фіолетовим кольором грає Єрк Зен, сім кей клан, польський клан, і по діагоналі Рост. Ну, по відео Ніколаса це початківець, який круто починає грати в стінку, і, по, можливо, на думку Ніколаса, він з часом зможе грати краще, чим сам Ніколас стінку. Ну, побачимо, що яка тактика в нього була в цій катці. Ну, ось так от. Рост, початківець, який гарно себе зарекомендував. Знову ж таки, по словам одного із е, блогерів. Е, що ми бачимо відразу? Алжир, точніше Туреччина, стандарт, дві казарми, ставиться ще плюс стайня, вона там відносно дешева, перша стайня. Тут ми бачимо одна казарма, тільки три міських центра. Побачимо, що, що з цього всього вийде. Досить цікаво. Зазвичай, що там починають грати у яничарів та добивають легпехами. Тут також яничари будуються, тут ще ми бачимо. О, а я сказав, перепрошую, я сказав, що, що це Угорщина, переплутав з міськими центрами, це у нас Португалія. Це у нас Португалія. Ось так от. У Роста три міські центри, казарма, будується академія. Знову ж таки, таке відчуття, що він буде грати зараз у стінку, ну ми, в принципі, побачимо. Тут стандарт виглядає щось схоже на чотири стайні, можливо, з підковою. Глянемо. Дивіться, яка розвідка від червоного пішла. Круто. Побачу зараз велику частину мапи, побачу зараз, що буде грати у нас гравець під кольором зеленим. І також побачив свого опонента, що там. Ну тут, в принципі, на що дивитися, тут і так буде ясно, що буде вісімсот легпехів, якщо, звичайно, виконає білд гарно. Але всі ми знаємо, що поляки не дуже сильні на п'ятнадцять П Т. А там тільки, можна сказати, там Сталман, можливо, Волос, які ще плюс-мінус показують гарну гру на п'ятнадцять П Т. Інші поля... А, ну, ще Нікто, ще Нікто, так. Інші поляки доволі слаб... слабкі.
Ну, відносно, середній рівень гри показують. Дивіться, червоний, як зараз бачить мапу, він вже заслав е, легпехів на базу до зеленого та буде повністю бачити, що він робиться. А що ми бачимо? Дипломатичний центр, швидкий дип. Тобто тут буде якихось чотириста, а це означає, що буде раш. Він хоче знести свого опонента та вбити червоного. Ну, побачимо. Побачимо, займає у нас двадцять двома селянами дерево відразу. Будує на легких сипах. Плюс залишає, дивіться, <laughs> поставив під ринком, типу, типу його не видно. Ну, дивіться, гарно бачить мапу, команда знизу, і команда зверху її бачить гірше. Зелений взагалі не розкинув розвідку. Незрозуміло, зараз показує, немає вугілля, міг би вже давно вбити цих легпехів, але чомусь цього не робить. Ну і отак таку вже повністю спалив у нас гравець червоним, наш головний герой цієї гри. Продовжує робити у нас яничарів з двох казарм. Тут ми бачимо, що переключився у легпехів. Цікаво, але доволі рано, мені здається, тому що ще може бути таке, що він просто не буде встигати будувати будиночки. Будує зараз сімома селянами будиночки. В принципі, це робити неправильно, там вистачає з головою по чотири селяна, дві групки, забіндили собі на циферки та будуєте безкінечно будиночки. Отак буде супер. А оце таке недобудування буде доволі, доволі неефективним. Плюс он зараз шість селян він тут відкинув. Ну, побачимо. Закладає перший шар паркану у нас фіолетовий, червоний будує у нас сипах. Зараз глянемо, чи взяв він ці прокачки. Аплені є, кузня є, їжа прокачана повністю, крім меліорації, меліорації. Ну, це можна взяти і пізніше, поки там селян небагато у нас на їжі. Добуває у нас камінь. Є у нас і е, возик, і сокира. Кажу, і сокира, і е, кірка. Тобто ефективність камня просто шалена. Плюс зараз буде будуватися казарму третю, так як я і сказав, тому що якраз десять тисяч заліза, десять тисяч тисяч каміння, десять тисяч дерева воно коштує. Тому ось відразу він побудував. І що? І на цьому етапі він мав би переклю... навіть ще раніше мав би переключитися у легпехів. Не запу... запустив третю стайню, запустив на яничар. Ого, ми сьогодні побачимо турецьких яничарів. А це цікаво, а це потужно, тому що тут буде куча, куча легпехів, яких буде важко відбивати, тому що силою і кількістю вони беруть. Тому ось так. Ну, що тут? Поки що стандарт, нічого, нічого, так сказати, прям дуже цікавого. Будується з двох казарм. Мушкетери сімнадцятого століття, дві стайні є. Стінка? Наполеон грає стінку. Угу.
Цікаво. Окей. А, тут є дипломатичний центр, запускаються рундашири. Ясно, що сто відсотків будуть рундашири, але йому треба буде готуватися відбивати ось цю навалу. Тут досить багато буде легпехів, як я казав, тут вісімсот повинно бути, але якщо вони будуть не качані, то це до одного місця виходить. Будує третю казарму. Тут без змін, тільки добудувалася ще третя стайня. двісті шість рундаширів. Мені здається, що він дипломатичний центр поставив десь приблизно на п'ятій хвилині, тому до кінця миру чотириста може не вийти, там буде в районі чотирьохсот рундаширів. Ну, побачимо. Тут стінка, і вона добудується, в принципі, до кінця миру. Тут селянів вистачає, щоб її добудувати, тут навіть забагато можна їх було перекинути на це. Цікаво, що союзник грає в стінку. І тут стінка. Ого. Цікаво. Тобто дві стінки. Угу. Все-таки, якщо він попав до Еріка на канал тим, що він грає в стінку, то логічно, що він знову ж таки буде грати у стіну і в цій грі. Має він чотири вже стайні, дві казарми сімнадцятого століття. Ну, цікаво, чи зможе, чи вистачить йому, ну, всього, щоб просто виграти цю гру. Стінка на стінку виходить, кебаб на кебаб, але тут не зовсім, так сказати, кебаб, все-таки будує він яничарів і продовжує це робити. сто сорок чотири яничари вже вийшло, сила пострілу дванадцять. Ще він їх не прокачував навіть. Ну, яничари — це топ-юніт. Яничари — це прям, це прям імба. Це дуже потужний юніт, е, типу, але не всі, не всі грають в них. <coughs> Перепрошую, я на старті своєї, так сказати, кар'єри в Козаки три е, грав чотириста за Туреччину і яничарів. <laughs> Виходило досить цікаво. Ну, але не завжди ефективно, тому що розумієте, що ці чотириста рундаширів просто лягають під е, цією кількістю легпехів, які можуть вийти е, за казарм сімнадцятого століття. Ну, з турецьких казарм. Е, сімсот шістдесят дев'ять легпехів, тобто вісімсот легпехів він вже має, це вже дві коробки по чотириста. Це дуже багато. У нас залишається хвилина тридцять миру. Закладає ще плюс додатковий проканчик наш гравець. Ну, цікаво. Тобто він заточений на те, що він буде приймати. Ну і це вірне рішення для цього. Типу, він і рундаши, кажу, рундаширів. Для цього він і яничарів і робить. І зараз буде, певно, що розставляти їх на плюс сім. Робить першу коробку сімдесят два. Навіть не коробку, а забув, як називається саме, скажімо так, квадратика робить з диркою в центрі. Тобто ось така формація. Угу. Буде зараз, певно, їх розставляти, не змінює формацію. Змінює формацію, звичайно, на звичайну.
Зараз буде ставати по периметру та просто намагатися, певно, що приймати ось цю навалу з легпехів, яка буде до нього йти. Тут дев'ятсот легпехів, тобто тисяча легпехів до кінця миру виходить. Це доволі гарно виконаний білд, хоча мало гармат, швидкість виходу ще не вся прокачана, і буде їх там, ну, шість гармат, можливо, до кінця миру. А має бути п'ятнадцять, народ. Має бути п'ятнадцять гармат, щоб краще ними якби обстрілювати своїх опонентів. Ух ти, дивіться, як гарно розставляється наш гравець на плюс сім. Побігла січка відразу, і тут січка побігла. Тобто зараз гравці, певно, що хочуть забрати націю. Фіолетовий біжить по діагоналі до синього забирати, а синій стоїть на базі, також, мабуть, побіжить зараз до фіолетового. Добудовує стінку. І, в принципі, йому нічого не заважає, щоб її добудувати. сто відсотків. Дивіться, тут півтори тисячі ліміту проти вісімсот ліміту у червоного. Але зараз час буде грати саме на гравця під кольором червоним, тому що яничари будуть більш ефективніші, чим ця зграйка картонних юнітів, які просто будуть вмирати під пострілами е, яничарів. <clears throat> Ну, зелений собі сидить на базі, чилиться, типу, в нього все добре. Е, тут бачиш, що також стінка, тупо гравець. Команда знизу бачить, ого, і там стіночка. Команда зверху побачила, що тут стіночка. Тобто цікаво. Досить цікаво. Тут не розумію, чому ще досі стоїть. Що воно зараз по, по прокачкам береться сім, сім чотири вже є. Так, сім чотири. У, забігання, забігання, забігання. Цікаво, чи зможе вкрасти націю. А якщо зараз не засвоїть, зможе. Опа. Буде нація? Не виводить селянів, а міг би забрати націю, дивіться. Перехопив назад? Чи не перехопив? Ні, ще не перехопив. Але спокійно забирається на... Могла б забиратися нація, але цього не зробив синій гравець. На жаль. Це би принесло йому швидше перемогу. Та взагалі команді знизу було б легше виграти, коли має дві нації. Червоний стоїть собі, чилиться, поки нічого не відбувається такого серйозного на мапі. Але хочу нагадати, що яничари — це топ-юніт, і чим довше вони стоять, тим краще вони вкачані, тим ефективніше вони себе покажуть. А дивіться, що у нього по, по прокачкам береться сила пострілу вугільна, залізна, золота за сім тисяч, швидкострільність перша. Збираються ресурси, я думаю, на другу швидкострільність і плюс силу пострілу за чотири тисячі. І тут у нас починає виходити зелений разом з фіолетовим. Якщо вони підійдуть просто сюди до воріт і будуть штурмувати цю стіну, ця стіна ніяк не вистоїть, на мою думку. Тому що тут, по-перше, мало юнітів, по-друге, тут дуже багато е, як сумісної сили, яка буде просто йти і вбивати це все. Ну, тут і гаубиці, але не знаю, чи гаубиці там сильно допоможуть. Втягує свої війська червоний більш правіше і все правильно робить. До речі, рідко, що хтось в рейтингу грає в яничарів. Дивіться, скільки багато юнітів команди зверху. О, починає, починає ламати паркан у нас е, фіолетовий. Зараз побачимо, що в нього по прокачкам. По прокачкам в нього сім шість, навіть не сім сім, дивно. А тут у нас п'ять п'ять. Точніше п'ять три. Є вся сила пострілу і перша швидкострільність. Точніше, одна швидкострільність. Збира... І можна взяти другу зараз. Золото тільки доміняти. двадцять тисяч їжі можна кинути в золото і брати другу швидкострільність. О, все береться. Так, береться. Ні, це, це імба. Це дуже потужно зараз буде. Але боїться чомусь. Червоний не, не поспішає виходити. Ну тут такий пагорб, що тут буде важко просто відбиватися, на мою думку. Точніше, навпаки, буде легко відбиватися, важко буде штурмувати. Дивіться, скільки фіолетово, ну тут дуже багато армії. Прокачав останній захист? Прокачав. тисяча триста п'ятдесят п'ять легпехів. Навіщо він це робить? Забігайте і все. Червоного досить багато гармат зараз, десять гармат, дві гаубиці. Можна поставити ще одне артдепо, поки що в нього їх тільки два. Уявіть, один, один багатоствол, як з попереднього нашого відео, він може це все просто знести. Можливо, один не знесе, його перекриють, але два-три там це перекосить. Вже такі лаги відчуваються, тому що дуже великі ліміти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як це гарно щойно лягло. Без формації, до речі, у нас фіолетовий. Синій собі чилиться на базі за стінкою. Ні, все окей. Цікавий факт, що сто п'ятдесят дев'ять легких сипах на зараз має. Грають гравці дуже обережно, особливо червоний стоїть на базі, не поспішаючи, обдумує свої рішення. Фіолетовий та зелений крутяться, незрозуміло, що вони саме хочуть зробити, але тут же також велика кількість гаубиць у синього, що буде важко штурмувати цю фортецю. Хоча з багатьох сторін можна це зробити, і плюс це мі-, така міні-будка, яка буде легко обстрілюватись. А червоний не стоїть на базі, червоний буде зараз виходити, і він правильно робить, він подумав, що можна взяти цей пагорб, якщо я правильно розумію. Якщо він забирає цей пагорб, то, то це все. База фіолетового буде в його руках.
Фіолетовий це побачив. Це яничари. Яничари заходять на пагорб. Дивіться, скільки їх багато. тридцять шість, сто двадцять, сто двадцять, сто тридцять сім. Ліміт півтори тисячі. Проти дві тисячі ліміту. Але ви тепер розумієте, який юніт ось тут і який юніт ось тут. Боже, я просто хочу на це подивитися. Жесть. Просто, просто дивіться на це. Воно просто не доходить. Фіолетовий просто не доходить. Ще й зелений пішов. А тут ще й коні забігають, які все ріжуть. Коні все ріжуть, і там сто відсотків апалаш. Коні не качені, коні не качені, але дивіться, тут сто відсотків має бути палаш. І палаша немає. Боже, а яничари. Яничари просто це все з'їдають. Зелений, фіолетовий нас здається. <laughs> І зелений, здається. Тупо стіночка. З... Ну, дивіться, синій простояв тупо в себе на базі, нічого не роблячи. І фіолетовий просто впав від червоного, від цих яничарів турецьких. А зелений просто не витримав. Ну, і фортеця би його не врятувала. Тепер ви розумієте, який турецький яничар топовий? Не тупо перестріляв щойно дві армії. Качав фулкач і просто це все змів. Вау, круто. Я думаю, ця катка варта уваги тільки через цих яничарів, що щоб ми поба-, ну, що ми побачили, який це реально крутий юніт, і що за нього можна класно показати результат у рейтингу. Тому я бажаю вам спробувати. <laughs> Можете зіграти, до речі. А що ж, у нас ось така катка вийшла. Дуже цікава. Прям мені сподобалось. Я, я подивився, як можна зіграти круто в яничарів, тому, народ, підтримайте вподобайкою це. Підпишіться на канал, хто ще не підписаний. І до нових зустрічей. Дякую, з вами був Grand.